Док, не рубай, прив'яжи, ну, при, присобач мені руку. Якщо ти там, наприклад, спортсмен, там, качок, да, от там, ну, кремезний чоловік, да, ти в розвідку тяжко буде тобі піти, бо тому що окопи прийдеться розширювати для тебе. А в арту вообще самий раз, там, щоб ті снаряди тридцятикілограмові закидати. Ти розумієш, що от я не зря це зробив, я не зря це роблю, я не зря, не зря, не зря. Е, але нас з кожним днем все менше. Я не бачу, ну, допомоги в тому, що когось зараз підуть, отак от злапають і відправлять до нас в підрозділ. Мене це трошки роздражає в тому плані, що хтось відчуває якусь вину. Потрібно було підготовлювати завчасно за декілька років оці територіальні оборони, щоб вони декілька років були. Не останніх декілька місяців набирати людей і намагатися їх привести там до бойових дій. День-два постогнав, хочу додому і забив болт, коротше. Вже не хочу додому. Страшно, звісно, <laughs> та всім страшно.
Стас, розкажи, хто ти? Прізвище, ім'я.
Я Альошин Станіслав Олександрович, е- аеророзвідник сто дев'ятого гірсько-штурмового батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Служу з дев'ятнадцятого року в Збройних силах України. Прийшов самостійно, не мобілізований. Захотілося мені служити і пішов служити. От служу по сей день.
А є відчуття, що ти в цивільному місці? Що ти не на війні?
Е, е, ні, є, звісно, звісно. У мене, слава Богу, у мене якось організм дуже швидко адаптується до всього, що відбувається. Я дуже швидко... Ну, у мене немає такого, як у багатьох людей, що вони не можуть адаптуватися. Мені якось набагато... Ну, у мене, я вмію так от переключатися. У мене немає осудження оцих людей, які там просто ходять, гуляють. Типу, мені взагалі фіолетово, <laughs> типу, ну, Боже, гуляйте, я тільки радий, що ви гуляєте і радуєтесь життю, і дивись, яке сонечко на дворі, взагалі класно. Весна нарешті прийшла. Мені би стало легше, якби тут всі ходили сірі, всі такі, знаєш, там ходять, такі всі воєнні, там всі такі, у нас війна, нічого не працює, ні один заклад не працює, машини не їздять, всі такі сидять, дуже сильно переживають. Ну, для мене це не вирішить ситуації. От, наприклад, жінки з дітьми ходять, там тати навіть з дітьми ходять. Ну, не, не призвалися. Тож ти ж, ти ж бачив, ти ж на фронті багато поїздив, ти бачив, що різницю між певними підрозділами, там, і певними людьми, як хто на, на що реагує, правда? Ти бачив, як людина, наприклад, та як я, да, там можу прикол тягнути там, з цього, а другий сидить, там, типу, його паяє, він там каже, ні, все хуй, нас всіх предали, нас всіх кинули, все плохо. Ну, то есть, ти ж бачиш цю різницю. Уяви, зараз у нас буде вісімдесят відсотків такої армії, такої депресивної такої, да? От їх всіх зараз позабирають, звісно, і вони такі будуть всі сидіти. Ми ж ні, нікого не переможемо, ми себе перемогти не можемо. Ну, я от, до речі, в лікарнях це відчув на своїй шкурі, коли депресують люди, реально депресують. От я, я не кажу про тих, хто там їм ампутували там, руку, ногу там, і так далі. Ні, про цих людей не можу с-, с-, говорити, бо тому що у них, я, я не був в їх шкурі. А з пораненнями типу мого, так, коли там, ну, в принципі, все більш-менш адекватно, все нормально, вони все одно кажуть, от все погано.
Ти віриш в відновлення?
Е, так, вірю. Я вірю повністю в те, що відновиться українська державність, ну, тобто держава повністю, ми відновимося, ми будемо мати дуже сильний вплив в Європі, е, ми будемо мати дуже сильну армію. Е, так, у нас буде дуже багато проблем, е, але я надіюсь, що українське населення зрозуміло, що з колаборантами та їхніми посіпаками, е, з усіма російськими чмобі, чмошниками, які знаходяться на території України, немає демократії для них у нас в країні. У них є два варіанти. Або куля земля, або чемодан вокзал Росія.
Стас, я скільки тебе знаю, ти завжди мотивований, військовий. Ти мені говорив про те, що ти маєш наміри далі служити після перемоги.
Так. Так.
А, скажи, скільки в армії таких мотивованих хлопців зараз?
Е, достатньо. Ну, на даний момент їх є, але вони закінчуються, на жаль. От ця мотивація дає можливість жити далі, дає можливість виконувати задачі, дає можливість свідомо мислити, приїжджати додому, адекватно реагувати на те, що відбувається, що люди відпочивають, люди ходять. Тобто ти, ти навпаки, коли приїжджаєш в такі місця, тобі легше стає, тому що ти розумієш, що от я не зря це зробив, я не зря це роблю, я не зря, не зря, не зря. Е, але нас з кожним днем все менше, бо тому що такі хлопці, е, от, ну, у мене в підрозділі дуже багато моїх побратимів, ну, таких, що от реально дуже сильних бойців, ти їх знаєш всіх, типу, да, ти з ними спілкувався неоднократно, хлопці прям думають кожен божий день, де взяти того дрона, де там що намутити, а може давайте якусь вибухівку нову придумаємо. Є такі люди, знаєте, але вони закінчуються і вони вигорають. Я теж свого часу вже вигорів, хлопці знають, там мене паяє деколи, що я вже, ну, плюс е, сім'я, е, ну, моя дружина вже дуже втомилася чекати мене постійно, е, мої діти втомилися мене чекати постійно. Тобто, ну, у нас у всіх у нас ж є сім'ї, ну, ми ж там не, ці, не народилися десь там в пробірці і нас там не випустили десь там з біолабораторії. Е, ну, воно вигорає з часом і е, нових не приходить, на жаль. Дуже мало мотивованих зараз приходить людей е, з розумінням того, що відбувається. Ну, я не бачу, ну, допомоги в тому, що когось зараз підуть, отак от злапають і відправлять до нас в підрозділ. Він нічого не буде робити. Він буде груз для нашого командира. Якби центри комплектування подивилися на ситуацію з іншої сторони і зробили би програму, е, ну, то есть відсіювання і впливу на підсвідомість людини, бо тому що дехто навіть не знає про свої можливості. Деякі там сумніваються, а коли його так лапають за жбари і затягують машину, він вже не хоче нікуди їхати. А коли на нього підсвідомо впливати, Що вот, давай, типа, ти можеш, там, от, от є так, от є так, не обов'язково з автомата того стріляти, ну, там, не обов'язково. Можна там, не знаю, там, е, продукти привозити, можна там в артилерію піти, якщо ти там, наприклад, спортсмен, там, качок, да, от там, ну, кремезний чоловік, да, ти в розвідку тяжко буде тобі піти, бо тому що окопи прийдеться розширювати для тебе. А в арту вообще самий раз, там, щоб ті снаряди тридцятикілограмові закидати, це ще огонь, то есть, ну, пацанчика такого нормального, крепкого. Ну, тобто люди навіть не розуміють, що таке структура армії. Вони не розуміють, як вона побудована. Вони взагалі, ну, тобто для них армія це от все, я зараз піду в окоп з автоматом. Ну хто тобі таке дурне сказав? Та ти не підеш зразу в окоп з автоматом, не обов'язково. Можливо, так, можливо, ти підеш в піхоту, а можливо і ні. Можливо, тебе направлять в інше. Ти маєш взагалі прийти в воєнкомат і сказати, от я от подивився там мотиваційні ваші відео, в принципі, я оце можу, оце для мене. От я там айтішник, я можу піти там, наприклад, е, в, там, в той-то підрозділ, от я знаю, там наші там сидять, от допомагати вам робити там ті дрони, або там ті системи спостереження, або ще якусь там фігню. Так? Е, тобто, ну, тобто розумом, він ж теж воює, йому теж ракета може прилетіти. Він теж військовослужбовець, він теж виконує. Так, він айтішником четверку, там, п'ятерку баксів заробляє, сидить собі, ну. Але так він хоча б захищає територію України, і він мотивований тим, що він робить добро. Я дуже багато знаю таких людей, які там розумом дуже багато чого зробили, і вони хоч самостійно там не вбивали тих орків, але вони вбили дуже багато, ну, своїм, ну, тобто допомогли знищити дуже багато окупантів.
Як е, цивільні люди навколо мають до тебе ставитися? Ну, як до військового. Чого тобі хочеться?
Е, ніяк просто ставиться як до нормальної людини, як просто е, до людини, яка така сама, як і всі <laughs> решта. Я не бачу різниці між нами, чесно.
Ну, тебе якось не тригерить те, що там ти можеш іти, і люди опускають очі, коли бачать військового.
А, опускають очі, відчувають вину, бо це мене тригерить, мене це трошки роздражає в тому плані, що хтось відчуває якусь вину. Е, ну, це не має так бути. Ну, чого ви відчуваєте вину? Е, по-перше, я не перший рік е, служу. Мої побратими не перший рік служать. Ми, в принципі, готувалися до... Ми знали так підсвідомо, що це буде. Що буде щось таке, що, ну, якось цю війну ми мусимо закінчити, правда? Е, ну, по результатам того, як відбувалися переговори з Рашкою, ми не бачили ніяких там потугів до того, щоб цю, цю ну, це, це завершити якось.
Тобто ти готувався до війни?
Ну ми так, ми готувалися до цього всього.
Але суспільство було, скажімо так, не готове.
А суспільство було не готове. Їх не обстрілювали там кожних там декілька. Вони там знали, що десь там щось там відбувається, але це не для, не, це не, не про нас. Вони знали, що там от, от у кожного там десятого там вдома там батько десь там був.
Десь там на війні, хто в когось десь хтось загинув. Це було тоді, так, коли було це псевдоперемир'я, коли нас просто відстрілювали як зайців, а ми сиділи і терпіли.
Угу. Це ти маєш на увазі антитерористичну операцію і операцію Об'єднаних сил?
Так, так. Так, ну коли вже ООС почався, тоді вже ж взагалі заборонили, пам'ятаєш, да? Що заборонили відкривати вогонь, там, ну, нічого не можна. Я не думаю, що людина має почувати вину. Вона не була готова, вона не готова до того, щоб, ну, вести бойові дії. Ця людина.
А як ти вважаєш, потрібно було суспільство готувати до того, що буде повномасштабна війна?
Е, так, треба, потрібно було підготовлювати завчасно за декілька років оці територіальні оборони, щоб вони декілька років були.
Яким чином?
Не останніх декілька місяців набирати людей і намагатися їх привести там до бойових дій. Це не, не відбувається отак. Навчитися автомата стріляти можна навіть обізяну. Дай їй просто скажи, стріляй туди, вона буде туди стріляти. Це ж не, це ж не бойові, це не про бойові дії. Бойові дії – це коли ти розумієш, де ти знаходишся, коли ти психологічно готовий до того, що тебе можуть поранити, по тобі може прилетіти, тебе можуть не евакуювати, тобі може прийдеться з тою там відірваною культяпкою рукою пройти ще там кілометр і самому евакуюватися, і мало того, ще й ще когось з собою потащити. Тобто це ж психологічно треба підготуватися, і це не відбувається за місяць. Це відбувається за декілька років.
А ти розповідаєш справді страшну історію, як це з культяпкою відірваною кудись там пройтися. А, таких історій дуже багато насправді, і таке буває. А тобі особисто не страшно?
Та страшно, звісно, <laughs> та всім страшно. Але я більш морально готовий і психологічно готовий до цього був.
Тобто це починається тут.
Так, так. Твоя, твоя війна, твоя, ну, твоє мистецтво війни в голові починається. Ну так, і мене вже там деколи паяло. Ну, тобто мене паяло, моїх там друзів паяло, але ми, нас не паяло в такому плані, що все, давайте все кидаємо, розходимося. Да, там було, типу, все, я замахався, хочу додому, капець, хочу додому. Ну там день-два постогнав, хочу додому і забив болт, коротше, вже не хочу додому. Ну, тобто, бо тому що ну, ми всі в атмосфері знаходимося такі і психологічно ми готові.
Чому ти не кидаєш це все? От ми зараз стоїмо в Києві, мирна територія, тут добре, сонечко он світить. Чому ти не кидаєш? Чому ти далі продовжуєш воювати?
Якщо, якщо ми, ну, там, хлопці, ну, там, пацани кинуть оце все, да, то есть, то ми знову будемо тут воювати. Я щось не хочу. <laughs> Мені не понравилося в Києві воювати взагалі.
А розкажи про цей момент, до речі, де ти воював, як ти обороняв Київщину?
Е, ну, ми обороняли, не я особисто, а ну, мої, під, мої хлопці, підрозділ наш, е, десята бригада, Едельвейси, е, ми обороняли е, околиці Києва. Тобто ми виводили Київ з облоги. Тобто в самому Києві ми не знаходилися, ми знаходилися в районах Києва для того, щоб зняти облогу Києва і відсікти е, тил противника. Коли в них почалися проблеми з паливом, вони там стогнали, коли в них там жрачки їм не приносили, коли вони там почали там мародьорити, шаритися, патрони в них закінчуватись почали, коли вони пачками здаватися почали. Це була робота підрозділів, які знаходилися в околицях Києва, які знімали цю облогу.
І коли е, перше ми зайшли е, в околиці, то орки на нас перше подивилися, що ми хворі на голову, тому що, ну, ми, виходить, самі себе загнали там чуть ли не, ну, в облогу. Ну, самостійно. Зайшли якісь хворі на голову. Ну, і вони перших там тиждень, напевно, півтора подумали, що от ми не складаємо для них проблеми. Коли у них пропало два батальйони, вони поняли, що, по-моєму, що то не так. І поняли нашу кінцеву ціль, що ми хочемо обрубати їм виїзд з Києва, щоб вони нам техніку лишили. І вони, і вони почали нас тоді плотно кліпати. Частину сил, вони, навіть більшу частину сил почали кидати на наші підрозділи. Там самольоти літали, там вертушки, гура, грушники їхні нещасні. Там...
Це фактично рік, рік тому було.
Та, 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 та. Це відбулося, відбувалося отак. Тобто, ну, там, скільки там, півтора, скільки ми місяць воювали там на Київщині, там Київщину там ми місяць захищали. І це так, перший тиждень вони такі, типу, ми попали тоді в засідку ще, коли нас обстріляли. Ми попали в засідку, нас трошки там розбили, ми перегрупувалися, вони думають, а ну все, типа. А ми такі хлоп, типу, чик, два, два населених пункти забрали. Вони такі, опа, не поняв, що за прикол.
Де найскладніше було?
Найскладніше було на Київщині.
А, розкажи трішки детальніше, що це було. Я пам'ятаю, я приїжджав до вас в Тетерівське, Кухарі, а, і там плотненько так авіація працювала, безперебійно працювала артилерія. Там ходити було неможливо. Як ви воювали в таких умовах?
Там просто-напросто, ну, настрій, ну, там в них не було розвідки, ну, у них була розвідка, стабільно літали орлани, стабільно, але вони нею не користувалися, вони просто населені пункти все зносили квадратами, вони просто брали квадрат і туди випускали сімсот-вісімсот снарядів, плюс самольотики прилітали там, ну, просто квадратами нищили все, що бачили. І потім йшли в штурм. І в штурм йшли не якісь мобіки, не якісь там оці вагнера нещасні, а йшли підготовлені чувачки, які вміли стріляти, які вміли вбивати, які пройшли не одну військову кампанію. Ну, там, тобто, там були спецназери, такі заряжені типи, що і грамотно переміщалися, грамотно воювали. Навіть коли ми їх в оточення взяли, то ми їх ще дуже довго не могли знищити, бо тому що вони так, ну, так вибачте за слово, що це було просто край. Але потім вони теж почали закінчуватися, почали нести втрати, вони почали намагатися виводити цих людей, своїх, ну, іменно цих штатних військовослужбовців з, з досвідом, бо там, кажу, що грушники були із, ну, із їхня еліта, яку вони положили на Київщині, того їм зараз на Бамбасі тяжко, бо тому що у них є вже цих типів нема.
Еліту поклали.
Да, нема.
А...
З восьмого березня я такий думаю, ну, в принципі, тридцять чотири роки – це нормальна цифра, в принципі, діти є, в принципі, нормально пожив, ну, Ну і з ним. Ну так, ну тобто у нас, ну, це, напевно, я один так думав. Ми так всі подумали, бо тому що коли ми побачили перших пару колон, ми поняли, що, ну, так.
Ти змирився з смертю? Ну як це можливо змиритися з смертю? От поясни.
Ну так, ну просто, ну ти розумієш просто, що, ну, нема свалу, ну тікати, ну нема куди тікати.
Це трошки про філософію, звісно, але поясни.
Типа, здатися в плен, ну, наскільки я бачив, ну, нашу бригаду в плен не беруть. Точніше, не особо беруть, ну, розстрілюють. Та і взагалі здатися в плен якось, ну, не камільфо, не хотілося. Тобто, ну, не хочеться, щоб тебе принижували там півроку і так далі. Ну, я не осуджую, звісно, тих хлопців, які там здалися в полон і так далі. Це, це ну, ситуація вимагала. Перше, що вимагається від військовослужбовця, це вижити. Правильно? Ти повинен вижити, зобов'язаний вижити.
В першу чергу ви.
Все. Любим методом, любим способом вижити. Ну, не хотілося мені, ну, я думаю, ну, ну що робити? Вибору нема. Ну там, ну тут просто, тут ці самольоти літають, п'ятисотки тонни кидають на тебе, ти такий думаєш, от воно тільки що рядом впало, дивишся, а, а просто, ну, нема дома, просто пропав. Він був і він просто щез. І ти думаєш, якби я там біля того дома був, а я якраз біля нього лежав недавно.
Але ти там не був.
Але в той момент не був, да. І то есть, ну, на Київщині так, змирився вже, і потім, коли після Київщини ми вже вибили орків, вже якось так, я такий думаю, та ми не такі, ну, якби, ну, можемо дати, в принципі.
Е, я зрозумів для себе, що е, Київщина і бої на Донбасі – це різні історії, різна війна.
Вообще різна війна, да. Це...
В чому для тебе різниця?
Е, ну, по-перше, на Київщині було, воно було отак, одномоментно. Тобто вони хотіли кулаком продавити, зайти, закріпитися і взяти в облогу цивільне населення. Тобто працювати вже з цивільними, бо тому що коли ми заїжджали...
До речі, а ти розумів, що насправді облога Київщини – це було на межі?
Так, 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 так.
Просто про це голосно не говорять, але це вже було прямо на межі, і в останню секунду вони могли дійсно зайти.
Так, був край, був край. І я навіть це не розумів, я це бачив, і нам на брифінгу прямо так і сказали. Чуваки, ви або зараз заходите і на, і на характері просто берете, або
А що, до речі, допомогло втримати Київщину? Оце характер. Ще що?
от іменно мотивованість бійців, характер, от іменно це. У нас же ж не було ні озброєння, ні толком. Ну що нам дали інлови? вісімсот метрів дальність з пострілу інлова. Попробуй підійти на, на, хоча б на вісімсот метрів до танка, та це пряма наводка. Він... Ну, така була злість і мотивованість на той період. А зараз за, за рік часу вже, на жаль, воно потрошки отак уходить. Чому? Тому що, по-перше, ті, хто служили від, від початку, втомилися дуже сильно. Ну, морально, ти ж розумієш, ти, навіть ти, напевно, вже втомився кататися, тебе вже це, оце постійно губ та й губ, губ та й губ, тебе ж теж Я сплю як, як сурок, мені нічого не сниться. Вообще, в мене снів немає. Я, я так закрив очі, відкрив, відкрив очі, прикольно.
Тебе більший запас.
Ну, мене, мене діти лікують мої, мої, типа, домашні, да? Тобто я собі там з ними поговорив, там особливо приїхав додому, дітей обняв, все, вже, вже мені легше стає. Ну, я знаю багато хлопців, яким потрібна, в принципі, допомога. І особливо дуже велика проблема, що сім'ї рушаться із-за цього. Багато сімей, війна, да, не витримує дуже багато жінок.
І за того, що на війні?
Оце постійно теж їм ж треба шану дати, ну, чекати свого чоловіка вдома. І кожен день ти думаєш про те, що от, ну, його вже, напевно, немає. Бо тому що, ну, мені то повезло, бо я там, е, мій підрозділ має там Starlink і так далі, я своїми можу постійно на зв'язку бути, там, ми там Starlink виставили, я зразу там, все зі мною добре, не переживай. А уяви, там, е, в багатьох сім'ях там чоловік на зв'язок по місяцю не виходить. А вона не знає, що з ним, де він, живий він, ні. І це тяжко морально, і дуже багато сімей почало із-за цього рушитися. Це дуже велика буде проблема, а чоловік, який, ну, в якого зламалася сім'я, це вже йому, я не знаю, йому буде дуже тяжко там адаптуватися і взагалі жити. Хотілося б, щоб е, такого не було і взагалі, щоб...
А як твоя жінка сприймає те, що ти на війні?
Вона мене сказала, що більше не пустить.
<laughs> Розкажи.
Хай я кажу, дзвони до головнокомандувача, кажи, що ти мене не пустиш. <laughs> Ну як? Ну та не пусть, ну каже, що... Ну вона втомилася, вона вже не перший рік чекає мене. Втомилась дуже, та й не, не в мене одного ж такі, така ситуація, та в мене у всіх у хлопців, в мене всі хлопці одружені з мого підрозділу, так?
Mm.
Ну, всі одружені, всіх діти і так далі. Ну, вони теж додому хочуть, і що? Ну, я не знаю, у мене ще є, в принципі, трошки часу, поки буде загоюватися, будемо якось там, буду якось там вести переговори з дружиною.
Це поранення. Ти зараз в Києві проходиш реабілітацію, відновлюєшся. Розкажи, що трапилося?
Ввечері поставили задачу виїхати на роботу, попрацювати. Приїхали, тільки розклалися, прилетіла міна і все. Мені відірвало, виходить, руку.
На роботу
Ну як відірвало? Відкритий перелом, рука висіла на шкірі і на, на куску м'яса, і повезло мені, що не відірвало е, усі нервові закінчення. Тобто, коли я приїхав е, до, до лікаря, то він щупав пальці, ну, тобто я їх не відчував, взагалі руки не відчував. А от мізинець він мене пощупав, я кажу, чую. Він каже, все добре, давай, будемо цей.
зашивати.
Да, да, і під, міс...
Тобто руку тобі врятували?
під місцевим наркозом він, він пришивав і кожен раз мені щупав палець, що я його чую. І да, я чую, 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 він так всі пальці мені встановив, дуже крутий лікар, чотири години зі мною, правда, бавився. По-перше, що я приїхав, я йому сказав, кажу, док, не рубай. Бо на сусідньому столі хлопцю ногу відрізають. Я думаю, док, не рубай, прив'яжи, ну, при, присобач мені руку. А він такий, що я маю тобі відрізати? Я кажу, я... ходять слухи. Він каже, які такі слухи ходять?
Слухай, ну ти, ти так позитивно про це все розповідаєш, насправді, бо це дуже дивно. Перше, що потрібно роз'яснити, ти, ти сказав, що от поїхав на роботу. На роботу це ти ж не на завод поїхав. Розкажи трошки, що за робота?
Е, ну, та треба було вночі політати, вночі провести аеророзвідку дроном. Е, ну, виїхали на позицію. Ну і було просто обстріл мінімальний. Попав просто під обстріл. Це було не прицільне по нам іменно, це просто, ну, попав. Ну, така так заграла удача, що от сьогодні мій день. Ну, взагалі, я, коли, ну, в мене почався шок, я сказав, я знав, що так буде. Я почав кричати, ну, я кричав трошки, то есть, ну, понятно, що не то, щоб, ні, воно, сам прикол, що воно не було боляче аж так.
Ну, це ж боляче, як не як.
Але іменно от із-за шоку організм починає е, тебе, ну, ти починаєш щось там волати, щось говорити, щось кричати. І це саме головне, що якщо у тебе, ну, от я так зрозумів, що якщо боєць отак кричить і активно що реагує, значить, ну, нічого, нічого там тяжелого і страшного немає. Мені пацани зразу там жгут натягнули, все, мене там, е, да, крипто зразу мене в машину закинув, там буквально там п'ятнадцять хвилин і я вже був у медиків.
Зібраність. Скажи ще про гумор армійський.
Угу.
А, армійський гумор. Який він?
<laughs> Жорсткий, цивільні не розуміють. Ну, ми можемо, ну, от я недавно, наприклад, заходжу в е, торговий центр.
Так.
Ну, от в Києві. З дружина приїхала, пішли ми в кінотеатр. Заходжу в торговий центр, а вони стоять там, у мене портфель і железяка. Це ж рамп, рама ця. Вона ж реагує на железяку. Типу. Ну я проходжу, а він стоїть з своєю паличкою. А я так заходжу, кажу, у мене железяка, типу, перевірите мене. А він такий, та ні, ні, типу, він поняв, що я воєнний, типу, каже, та ні, ні, ні. Я кажу, а я кажу, це ж на тротил і на пластин не реагує. А він на мене так подивився отакими глазами. І, і, і мовчить. Я кажу, братан, то я жартую, кажу, та прикалуюсь, кажу, ну, в портфель можеш подивитися, якщо хочеш. А він, бідолаха, аж побілів. І на мене такий дивиться, думає, ти ж.
Перемогу ти очікуєш в цьому році, а що ти зробиш вперше після перемоги?
Поїду додому. До дітей поїду, буду з дітьми тусуватися. Та тому що сумуємо ми за дітьми своїми, за рідними своїми дуже сумуємо. Це тяжко. Ну. Ти на війні пізнаєш просто, що ну, найголовніше в житті це, напевно, твоя сім'я і близькі люди. Ближчого нема нічого. Гроші, ну от зараз у нас воєнних є там гроші, так? От я в Києві, ну я стою тут і ну, я не маю, навіть не то, що не маю, у мене немає бажання їх кудись потратити, тому що я не знаю, куди мені піти. І не то, що не, да я не отримую нічого. Я пішов в якийсь ресторан дорогий поїв, я не отримав задоволення. Я своїми дітьми, пам'ятаю, на лавці одне хачапурі на двоїх їв, мені було веселіше. Ну, тому що ну, тут, тут відношення оце людське, тебе, ну, відчуття, ну, емоції ці. Ну, воно не передається, і воно нічим не заміниться, ні коштами, нічим не заміниться. І ти, коли на війні особливо, ти це взнаєш, тобто, що тебе тримає в цьому ж світі твоя сім'я. І це найдорожче в житті, що в тебе є.
Що ще війна розкриває в тобі?
Цінності.
Які?
Ну, цінності кожного дня. Берегти кожен день, погоду. Пташки прикольна штука взагалі. Коли вони співають, дуже прикольно. Тобто, ну, ти це відчуваєш, чуєш, оцей звуки, оце спокійність така, знаєш, без, така безмятежність. Ти ходиш, і люди навіть не розуміють, типа, як це круто. От просто йдеш, і просто так якось, знаєш, от просто йдеш, все красиво навкруги, весна, пташки співають. І ти такий йдеш, так класно. А потім їдеш туди, <laughs> і опять оце, бау-бау-бау, дома роз... посадки роз... Оце опять шльоп-шльоп, привіт, Андрій. Типа, а ти коли потім вертаєшся опять сюди, типа, ну, і оце починаєш цінити, мелочі такі. Ну, багато хто цього навіть не розуміє. Бо він, напевно, просто, ну, він не був в цих ситуаціях, він, і він і не зрозуміє.
Що ти порекомендуєш цивільним?
<laughs> Цінувати те, що у вас є, і цінувати те, що ви маєте, бо тому що в будь-який момент це все може закінчитися.